Ем, вибрав кейс. Він не дуже приємний, але мені сподобався, я бачив десь це зображення індика. Я вирішив, що хоч індик виглядає прилично. Клієнтка. Жителька Києва, панічний страх перед індиками. Здавалось би, причому тут індики і Київ, і вона, ну, <laughs> живе в Києві цьому давно, і вона спокійно живе зі своїм страхом, тому що індиків там в Києві не водиться. Зате є в Києві, ну, часом вона чує, індичку продають десь там, ну, вже там роз... <laughs> в іншому виді, десь там в кіно мількне, і такі неприятні якось відчуття, але це не дуже критично. І от запрошують її під Київ в гості, знайомі, вона входить на подвір'я, в сусідів в цей час починають, я не знаю, як називати це слово, гоготати індики. Це село, от вона каже, що, ви знаєте, якби на мене накинувся собака, коли я зайшла в чуже подвір'я, я б не так злякалась. Коли почула оцей звук, я повернула голову, і там, ну, вони літають, тому у них сітки там натягнуті, але їх видно. Вона каже, в мене піднялись ноги, я зупинилась, я заніміла, приглашаюча сторона не може зрозуміти, що відбувається. І вона каже, що мені кажуть, ну, проходьте, що ви тут не в порозі, а в дворі стоїте. А я кажу, ні говорити, ні чи. Я прямо оніміла. Е, ну, fight, flight, бийся, борись або замри. Ну, ніхто не відміняв ці реакції на стресову ситуацію, в неї був замри. Ну, якось там вона оклімалась, но виїхала вона буквально цього ж дня звідти, тому що вони жили собі там, ці індики, їм було добре, і, і вони подавали голос. А її це прямо тригерило. Вона прийшла і каже, ну, ну що це таке? Ви ж тут сарафанне радіо, ви ж тут все вирішуєте. Кажу, добре, добре, скажіть, будь ласка, ну це фобія в чистому виді, ну, така непояснюваний страх. Розкажіть, будь ласка, може в дитинстві щось було? Вона, ні, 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 я виросла тут в селі, в селі, в місті, я в селі практично не бувала, ну, бабушка була, була в селі, але нічого такого я не пам'ятаю. Робимо ми, ну, в такому випадку, якщо клієнт не може згадати, хоча всі проблеми треба шукати там, в дитинстві. <laughs> Працюємо з страхом перед індиками. Перший цикл показує, що взагалі нуль.
Ніякого здвига немає. І я розумію, що це, як каже Доусон Чорч, проблема – це не проблема. Проблема – це відголосок попередньої проблеми. Є така техніка, м'яка техніка. Ця глибока дитяча травма, капсула травма або дисоціація глибока, закриває нам пам'ять. Ми просто, щоб нас не боліло, от психіка просто закривається від цих травм. Працюємо з тим, незважаючи на те, що я не пам'ятаю, що в мене ніколи не було, що я взагалі не знаю, що це таке, що за дурня. Ну, цитую дослівно. Працюємо. Е, нагадав, по ходу. Якщо ви комусь допомагаєте, якщо ви працюєте з собою, якщо ви говорите про проблему, що мене дратує то-то і то-то, і вам дуже хочеться розказати все, що ви думаєте своїми словами, робіть це. Не підбирайте слів. Робіть, говоріть так, як ви думаєте. Чому? Тому що достучатись під свідомість можна тільки вашими словами. А якщо ви підбираєте, хочеться матюкнутися, матюкайтесь. От. Якщо мене це не дратує, а щось це іначе, так і говоріть. Тому тут було ось таке, що поняття немає. І ніхрена мені не допомагає, і цей tapping мені нафіг не потрібен. Толку ніякого. І тут після першого ж циклу вона каже: о, слухайте, я згадала, колись я була у бабці, маленька, три чи чотири роки, я каже, не пам'ятаю, в неї були індики. Жили вони десь там за хату. Мама і бабця сиділи в хаті, мене випустили на подвір'я погуляти. Я абсолютно, як це, в спокійній обстановці. Огорожено все кругом, індики десь в загорожі. І тут на подвір'я з'являється індик, недовго думаючи, вона була одіта в червоному чи в чому там, роздражаючому. Він не підійшов, підбіг до неї і клюнув. Благо попав в брову. Було крику, хоч відбавляй, вона каже, що вся, все лице було залито кров'ю. Неважно, скільки там, там крові взагалі могло не бути, питання в іншому. Як відчуває це клієнт? Так ми і відпрацьовуємо. Це була важка така травма, тому треба було працювати з м'якими техніками. Gentle Techniques є такі у нас. І через кілька заходів дівчинка вдруг поняла, що це смішний випадок. Дівчинка, я про ту маленьку дівчинку. Вот. І я не зміг її відправити на село, щоб перевірити. Зазвичай такі речі перевіряються. Тобто, якщо тебе щось турбує і спеціаліст тобі допоміг, значить давай перевіримо. Але такі е, неосновні методи, тобто згадайте ситуацію, згадай, уявіть собі індика, будь ласка. А давайте знайдемо його в інтернеті, які емоції? Ніяких. Все, смішно, що я, блін, така дурня якась. Уже, слава Богу, жінці за п'ятдесят, а я <laughs> от страх, я ж з того індика можу скрутити його на раз. Але Страшно, тому що вона ще до сих пір маленька дівчинка, коли бачить індика, такий тригер. От через кілька днів вона мені позвонила, я зовсім не здивувався, що ми по рівні дистреса опустились до нуля. Все гаразд, коли вибираєш, правильно вибираєш, знаходиш причину травми, і коли її видаляєш, кілька проходів без ретравматизації, все окей. Але через кілька днів думаю, ну, щось не так. Вона каже, ви знаєте, я вам хочу сказати, що в мене в очах просвітліло. Я говорю, тобто, вона каже, мені е, світла в очах стало більше, я краще стала бачити. Е, нічого дивного, організм захищається, ми прикриваємо. Адаптивна система, тіло прикриває себе на випадок, щоб наступний раз цього не було. То, що цього може і не бути, це не важливо. Підсвідомість дуже адаптивна річ. Вона нас завжди накачує інформацію, так, щоб потім це не повторилося. Ось такий у мене був кейс.